Добрий день! Вас вітає Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. І традиційно о шістнадцятій годині щодня ми розпочинаємо наш марафон «Абітурієнт двадцять три, ти не один». Нагадую вам, шановні абітурієнти, що ви можете поставити нам запитання під час ефіру у нашій вкладці «Питання-відповіді». Якщо у вас з'явилося питання після нашого ефіру, обов'язково ми демонструємо всі наші записи наших етерів, і ви можете поставити питання у нашому чаті ХНУМ Вступ двадцять три, і обов'язково протягом однієї доби ви отримаєте відповіді на наші питання. Саме на цьому чаті також відбувається і анонсування інших наших всіх етерів, які ще будуть попереду, і, повірте, буде цікаво. А сьогодні тематика нашої з вами зустрічі – це мотиваційний лист. Звичайно, хтось з вас, хто постійно нас слухає, скаже, чому? Адже він вже була така тематика. Тому що дуже багато у нас питань саме з написанням мотиваційного листа. Давайте ще раз згадаємо, чому ми звертаємо увагу на мотиваційний лист і що нам треба зробити, щоб написати його якісно. І так я переходжу на демонстрацію екрану для того, щоб зараз показати вам презентацію. Угу. Отже, сподіваюся, її видно. Так. Зверніть, будь ласка, увагу, що на нашій презентації, яку ми обов'язково збережемо у нашому записі, також є посилання на сайт і нашого університету ку ар-код, і також сайт нашого центру до університетської освіти і кар'єри та наша електронна пошта. Якщо у вас є якісь конкретні питання, які б ви хотіли обговорити, або пропозиції, ви можете також надсилати нам на електронну пошту. Переходьте на сайт, там є відповідь на всі ваші питання, ми так сподіваємося. Отже, мотиваційний лист. Чому ми на це звертаємо увагу? Тому що це той документ, наголошую, який обов'язково має бути у кожній заяві. Тобто, жодна заява на будь-яку форму навчання, на контракт чи на бюджет, на будь-яку спеціальність, в будь-який навчальний заклад у вас не підтягнеться, якщо не буде мотиваційного листа. Тому звертаємо увагу, що мотиваційний лист є обов'язковою частиною електронної заяви. Це є обов'язковий документ вступника на будь-який рівень навчання, на бакалавріат, на магістратуру, обов'язково має бути мотиваційний лист. Саме тому звертаю вашу увагу на написання цього мотиваційного листа. Як написати, яка структура, ми зараз розберемо. Де ще важливо Де враховується мотиваційний лист, де відіграє він важливу роль? Якщо, наприклад, ви вступаєте на бюджетну форму навчання за балами ен ем те чи то Є В І, Є Х В, то, звичайно, при однакових балах враховується якраз рейтингування мотиваційного листа. І ось тоді відіграє роль, на якому ви рейтингу ваш мотиваційний лист. Ви запитаєте, а як їх рейтингують? Ставлять бали чи щось, чи оцінки? Ні, шановні. Якщо ви звернете увагу, ми даємо вам ку ар код, трішки нижче буде нашого положення про мотиваційний лист, там розписано, що мотиваційний лист рейтингується від найкращого, скажімо так, найуспішнішого вступника і далі, далі, далі вже йдемо нижче. Ось тому, якщо чим вище ви у цьому рейтингу, тим більше шансів у вас вступити і на бюджетну форму навчання, і на контракт. Про це також згодом я зараз скажу. І так, звертаємо увагу, перше, мотиваційний лист є обов'язковим без варіантів. Друге, мотиваційний лист відіграє велику роль при бюджеті при однакових балах. Але мотиваційний лист також відіграє визначну роль, основну роль, скажімо так, якщо ви вступаєте на ті спеціальності, які мають державну підтримку, і зараз ви їх бачите у себе на екрані, це галузеве машинобудування сто тридцять третя, електроенергетика сто сорок перша, електротехніка, електромеханіка, сто шістдесят перша хімічні технології та інженерія, сто сімдесят четверта автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка, сто вісімдесят третя технології захисту навколишнього середовища, нафтогазова інженерія, технології захисту навколишнього середовища сто вісімдесят п'ята, сто дев'яносто друга будівництво, цивільна інженерія, сто дев'яносто четверта гідротехнічне будівництво, і далі ви бачите садово-паркове, це у нас двісті шоста, двісті шістдесят третя цивільна безпека і транспортні технології за всіма видами двісті сімдесят п'ята. Якщо ви збираєтеся вступати на бакалаврський рівень або на магістерський рівень, саме на ці спеціальності, ви можете вступати без результатів ен ем те, без результатів Є В І і Ф В, якщо ми говоримо про мотив-, про, е, другий рівень магістерський, на контрактну форму навчання тільки за мотиваційним листом. Його наявність і рейтингування є обов'язковим. І ось тут, звичайно, він відіграє саме визначну роль. А, звертаю також вашу увагу, ще одну секундочку, що до кожної заяви додається окремий, обов'язково окремий мотиваційний лист. Нагадую, в цьому році ви маєте подати заяви або маєте право подавати заяви не більше, ніж п'ять. Це на бюджетну форму навчання, тобто може бути у вас парна бюджетна контрактна форма навчання. Це п'ять заяв і п'ятнадцять контрактів, тобто загальна сума ваших заяв має бути двадцять. Ну, звичайно, у вас є право написати всі двадцять заяв на контракт, наприклад, але якщо ви плануєте вступати на бюджетну форму навчання, не більше п'яти. Так ось, якщо, наприклад, ви вирішили вступати на п'ять, подавати заяви, вірніше, на п'ять бюджетних пропозицій, так, і на десять контрактних, наприклад, ви маєте написати п'ятнадцять заяв і до кожної цієї заяви додати окремий мотиваційний лист на окрему спеціальність і освітню програму. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Ідемо далі. Взагалі, мотиваційний лист – це така довільна розповідь про себе, скажімо, як ви прагнете до тієї чи іншої спеціальності і чому комісія по рейтингуванню має рекомендувати приймальній комісії саме цього вступника зарахувати на ту чи іншу спеціальність і освітню програму. Але все ж таки це довільний такий документ в написанні має свою структуру. Обов'язковою є шапка. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми пишемо голові приймальної комісії. Далі у нас абревіатура нашого університету, Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, але в нас вона йде абревіатурою ХНУМ імені Бекетова. Пишемо ми голові приймальної комісії Володимиру Бабаєву і від абітурієнта далі в родовому відмінку. Вказуєте адресу, електронну пошту, телефон для того, щоб ми могли з вами спілкуватися і надавати вам відповіді. А розпочинаєте лист ви із звернення до голови приймальної комісії. І ось тут, якщо ви подивитеся, скажете, хто це вам таке написав. Звичайно, це неправильно. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми починаємо лист з того, як ви написали звернення. Тому, будь ласка, не робіть помилок, які зараз зазначені у нас на такому прикладі. Шановний Володимир Миколайович, неправильно, і правильна відповідь у нас, або правильне звернення, звичайно ж, шановний Володимире Миколайовичу. І ви бачите, що вам є у допомозі ось такий ку ар-код «Допомога у творенні кличного відмінку». Зверніть, будь ласка, на це увагу. Вам, я думаю, що знадобиться. Отже, написавши шапку, ви переходите до вступної частини. Це має бути два-три конкретних речення. Мета, чому ви вступаєте, причина, чому ви обираєте саме цю спеціальність освітню програму, дуже коротко, обов'язково вказуючи спеціальність і назву освітньої програми. Де це можна знайти, правильно, як написані освітні програми і спеціальності, я вам підкажу. Далі ми переходимо до основної частини, це головна частина, де ви маєте стисло, лаконічно, але змістовно пояснити, чому ви обираєте саме цей заклад вищої освіти і саме який ваш шлях до цієї спеціальності. Не тому, що ви просто от знайшли в переліку закладів вищої освіти наш університет, назва вам сподобалася або картинка, а тому що У вас дуже такі, знаєте, є мета стати архітектором, скажімо, екологом, будівельником, і ви до цього йшли, ви до цього прагнули, і ви це описуєте у своїй основній частині, як саме ви до цього йшли, які у вас є для цього навички, що ви для цього зробили, в яких ви брали участь, як, скажімо, конференціях, івентах, різних е, школах розвитку і таке інше. І саме цим ви маєте переконати е, нашу комісію з рейтингування. Або якщо ви вже вступник бакалавріату закінчили, вступаєте в магістерську програму, то обов'язково вказуйте, в яких конференціях брали участь, які ви, можливо, також брали в проєктах, міжнародна діяльність і таке інше. Не забувайте про це. Далі, будь ласка, які поради? Пишіть виключно про себе, не пишіть, як то кажуть, абстрактних таких роздумів, а тільки про себе конкретні свої досягнення. Нам треба дуже в стислій вашій такій лаконічній, але розгорнутій частині зрозуміти ось те, що ми хочемо побачити. Опишіть саме ваш досвід, який ви маєте уже, ваші здобутки і ваші результати. Можливо, навіть і ваші соціальні навички, які також вам пригодяться у вашій подальшій професії, яку ви будете здобувати за цим фахом. А можливо, навіть вказати тих осіб, які рекомендували вам навчання у ХНУМ Бекетова. Це також нам буде цікаво. Але це має бути коротко, змістовно і якщо, наприклад, ви були учасником школи розвитку або інших наших конференцій, якихось таких цікавих заходів, які б ви хотіли зазначити, але забули правильну назву. Тому, будь ласка, зверніть увагу, у нас є ку ар-код, де є всі заходи для абітурієнтів, які проводилися в цьому році. Ви можете перейти, згадати і бажано, крім того, що написати в основній частині, що ви є учасником, скажімо, олімпіади з екології, чи турніри з О Б Ж, чи то учасником школи розвитку, наприклад, чи то учасником нашої літньої школи «Лабстер» на платформі «Лабстер», ви, будь ласка, також надайте нам, якщо ви маєте диплом, сертифікат чи інший документ, який підтверджує вашу участь. Також прошу не фантазувати, бо участь у будь-яких ваших заходах дуже просто перевіряється за тим реєстром, який підтягується. Тому пишіть тільки про свої досягнення, які ви маєте. Звичайно, має бути і заключна частина, ви бачите її зразок, звичайно, ви його передивитеся ще не один раз і завершуєте ви тим мотиваційний лист своїми очікуваннями, що ви б хотіли отримати під час навчання в нашому університеті, де прагнете працювати, ну і, звичайно, які ресурси нашого університету, можливо, ви будете залучати і вже знаєте про це зараз.
Наприкінці, після того, як ви розпочали лист, ви звернулися до голови приймальної комісії, в кінці ви щиро подякуєте, що приділили вам увагу і розглянули вашого листа. Це рекомендації, звичайно. Це та структура, яку ми рекомендуємо. Наголошую на тому, що мотиваційний лист – це ваш особистий такий документ, який ви особисто створюєте і переконуєте нас саме в тому, що ми маємо вас зарахувати, чи вірніше рекомендувати приймальній комісії до розрахування на ту чи іншу спеціальність. Тому звертайте на це увагу. Так, чого треба уникати, чого не треба писати в мотиваційному листі? Ну, по-перше, намагайтеся, будь ласка, не писати мотиваційний лист один, два, три, чотири – це перелік ваших досягнень. Все-таки це має бути ось так, як я вам показала перед цим, основна частина, заключення і таке інше. Не пишіть довгих речень. По-перше, звичайно, ми будемо їх перевіряти також і на грамотність. Ну, бажано уникайте шаблонних фраз і уникайте зловживання цитатами. Цитати вам, якщо дуже конче потрібно для вашого лаконічного викладення змісту, тоді вживайте. Не копіюйте нічого з інших джерел, ви зараз зрозумієте чому, не перебільшуйте свої досягнення і пишіть у документи Word або Google Doc, тому що ви зрозумієте, вам треба буде це користуватися для того, щоб ставити мотиваційний лист. Так, у мотиваційному листі, по-перше, для того, щоб перевірити на грамотність, подивіться, будь ласка, сервіс для перевірки тексту, ку ар код, ви дуже просто можете його перевірити. І найголовніше, я вам говорила, не фантазуйте, тому що, якщо ви будете копіювати із будь-яких джерел, всі мотиваційні листи проходять перевірку на Unicheck. І, звичайно, такі листи, які мають такі у нас, на жаль, схожісті, не будуть допущені до рейтингування. Тому пишіть, будь ласка, відверто, від себе, про себе, і тоді ваш мотиваційний лист матиме успіх. Найтакі актуальніші питання, які задаються, ну, дуже часто. По-перше, перше питання. Куди треба відвести, привезти, надсилати мотиваційного листа? Не треба нікуди його надсилати, відвозити, привозити. Під час реєстрації в електронних кабінетах. До речі, електронні кабінети, ви знаєте, ви починаєте створювати, реєструватися, створювати електронний кабінет для реєстрації першого липня. І у нас, звичайно, буде ще розмова про підготовку вашу до створення цих електронних кабінетів і про нашу допомогу, як онлайн, так і офлайн, щодо створення електронних кабінетів. Так ось, в електронному кабінеті у розділі «Подання заяв» є спеціальний такий, випадає віконце для мотиваційного листа. Ось там і має розміщатися мотиваційний лист. І я наголошую, що електронна заява заяв абітурієнта не, не додається, вона не може бути прийнята, якщо це віконце буде пустим. Тож мотиваційний лист, наголошую, обов'язковим.
Далі, якщо перед цим я вас попросила надіслати нам ваші копії будь-яких документів, які підтверджують ваші досягнення, якісь нагороди, грамоти, сертифікати, учасника конференції чи чогось іншого, то ви не прикріпляєте ці картинки в мотиваційний лист. Мотиваційний лист вставляється в Word документі. А це е, такі документи, які підтверджують вашу участь і досягнення, ви надсилаєте окремо. Подивіться, будь ласка, на електронну скриньку вступ к нам і в ній, в цій посиланні ви обов'язково вказуєте ваше прізвище. М Л – це наш такий скорочений мотиваційний лист, і до нього додатки, ваше прізвище. Ми будемо розуміти, до якого мотиваційного листа ми маємо розглянути ті додатки, які ви нам надаєте. І така е, ще ситуація, яка виникає дуже часто, збиває з пантелику наших вступників, принаймні це було в тому році, тому ми звертаємо на це увагу. Наприклад, коли все писали, все нормально, натискаємо «Зберегти», викидає і не зберігається навіть заява електронна вступника. Зверніть увагу, що на, для того, щоб заповнити електронну заяву, вам відводиться сто двадцять хвилин. Тому, якщо ви будете під час написання електронної заяви у віконці «Мотиваційний лист» роздумувати про ваші плани, писати про ваші досягнення, знаходити, як називалися сертифікати чи то конференції, у вас на це не може вистачити, вистачити часу. <clears throat> Перепрошую. Тому вам треба мотиваційний лист написати зараніше в вірдовському документі або написати декілька мотиваційних листів до тих заяв, які ви будете подавати, перевірити їх на грамотність, перечитати ще їх, і потім тільки вставити їх у відповідне віконце, коли ви будете вже заповнювати електронну заяву. Це прискорить вашу роботу в кабінеті і не буде ось таких ситуацій, коли вас буде вибивати <clears throat> із програми. Тож, ось такі основні поради, які ми на сьогодні вам хочемо надати. Далі, для того, щоб написати мотиваційний лист, я вам сказала, треба обов'язково вказати, на яку спеціальність, освітню програму ви вступаєте. Для цього у нас є довідник абітурієнта. Ви, звичайно ж, за посиланням можете перейти і знайти всі освітні програми, їхні назви, їхні навчальні програми, гарячі лінії телефону, задати там будь-яке питання. І ось такий довідник, немає, тут додамо обов'язково довідник магістра майбутнього.
Також ми обов'язково його додамо сюди. Ви за цим посиланням переходите і там знаєте всі назви магістерських програм, на які ви захочете вступати на наш, до нашого університету. Так, на останньому слайді зверніть, будь ласка, увагу наш сайт, наш інстаграм, наш фейсбук, телеграм-канал, з якому ми зараз працюємо. І виникатимуть питання, будь ласка, телефонуйте, пишіть і пишіть в нашому телеграм-каналі. Отже, якщо у вас є питання, будь ласка, я рада відповім на ваші питання. Якщо питань немає, то у нас для вас є дуже гарна новина. Я розумію, як складно зібратися з думками, правильно оформити ці мотиваційні листи, якщо ви збираєтеся подати там на п'ять або десять таких електронних заяв, правильно їх написати, знайти ці всі посилання, знайти ці назви наших освітніх програм і спеціальностей. Тому, шановні, ми п'ятнадцятого липня будемо з вами зустрічатися у безпечному місці. Про це нас буде окремо в телеграм-каналі нашому ХНУМ Вступ двадцять двадцять три, звичайно ж, анонсування такої зустрічі. І там ви можете прийти і разом з нашими фахівцями написати ваші майбутні мотиваційні листи. Отже, дивіться, п'ятнадцятого липня ви спокійно відпрацюєте мотиваційні листи, ви перевірите з нашими фахівцями все, що стосується до мотиваційного листа, правильність написання, правильність назв наших програм, а спокійно з дев'ятнадцятого, якщо ви вступаєте на бакалаврський рівень навчання, ви можете вже оформлювати свої електронні заяви і вставляти готові мотиваційні листи. Тож ми дуже раді вам допомогти вступати до вищого закладу освіти, звичайно ж, краще всього до нашого Бекетівського. Чекаємо вас у нашій родині. Подальше у нас також дуже багато цікавих ефірів. Читайте, слухайте нас, а завтра у нас зустріч із відповідальним секретарем приймальної комісії Віталієм Володимировичем Воронько. І у нас такий буде брифінг, це питання-відповіді. На сьогодні таких питань близько тридцяти. І якщо у вас ще будуть якісь питання сьогодні виникли, а ви не встигли їх до цього часу под, под, нам поставити, будь ласка, пишіть їх або задавайте завтра в прямому ефірі нашого марафону. Абітурієнт двадцять три, ти не один. Ми з вами. До зустрічі. До побачення.